Мир вам усім. Добрий вечір, день, ранок. Дякую, що ви натиснули на перегляд цього відео. Не перемотуйте, буде цікаво. І зразу, можливо, там лайк, підписочка, це зрозуміло. Дивіться, мені там роблять зауваження, що я знімаю так зразу і не видно всього зблизька. Не завжди ми можемо зняти здалека, там була котельня, про котел Кронос. Ми так стояли близенько, отак, на такій відстані я стояв, отак. Я не міг відійти із-за того, що взаді була стіна. Це раз. Два, ми працюємо, працюємо, я не можу постійно все знімати крупним планом. То точніше панорамою. Ми зняли спочатку. І хто не перемотує відео, той в темі. А хто, ну, перемотає, фрагменти вловить, фрагментик такий, знаєте, він не знає, про що той фрагментик. Але якщо ви дивилися спочатку, все зрозуміло буде. Дивіться, ну це не від буржуйки, бачите, так воно поки що лежить тимчасово, вже більше місяця. Зараз ми трошки розкажемо про цю буржуйку. Ми про неї розповідали. Ну, хлопці там працюють, не будемо заважати. Майстерня там за стіною. Стіни у нас засипані столярною стружкою. Ну, там відходи від пілорами. Бачимо, 3 доби не палилося приблизно. Плюс 5, плюс 6. На вулиці десь мінус 1. Тримає приміщення тепло не дуже добре. Тут, ну, під дверима. Ніякого немає ущільнювача. Ну, пальці, бачимо, входять спокійненько. А ми не сильно переймаємося, все одно треба, щоб була вентиляція. Тут, бачимо, немає ніякого ущільнювача. Я думаю поробити, а потім скільки там тої зими. Що скажу по буржуйці? <laughs> Я всього бачив, і мене здивувати дуже тяжко чим. Повірте, вже я всього набачився, але вона мене здивувала. І зараз знову почнуть люди: «Та ти хвалишся, ти то розказуєш, а ти сьо». А ми знаємо, є в мене буржуєчка ще батькова. Я нею користувався, там в мене столярний цех дуже багато років. Я її так доробив, поставив економайзер на димохід, вентилятор продуває, потім ми її ще, я там частково показував, покажемо. Довго горить, ми її там економники так додобивалися, щоб димохід, ну, біля 100 градусів там був в тій буржуєчці. Але щоб було біля 100 градусів, то вже немає горіння, вже переходить тління. Можливо, з тим пов'язано, можливо, з чим, я не знаю. Ну там нагріти 20 градусів, приміщення аналогічне. 6, довжина, 4 метри ширина. Столярне приміщення аналогічне. Зараз побачите, вони стукають. Ну, хай працюють. Хай працюють. Аналогічне приміщення, аналогічне більш-менш, ну, може, воно гірше утеплення, за те, що вже там стареньке, десь щось просіло, десь щось осипалося. Приблизно не те саме приміщення.
Спалювали ми, ну, приблизно в 4 рази більше палива, щоб нагріти так само. Тут я закладаю, ну, в одній руці так жменю покладу, за 20 хвилин із тих 5-6 градусів буде, ну, 25 градусів буде. Я можу все це продемонструвати, може, коли колись продемонструю. Значить, дивіться, перше, десь моя рулеточка. Однією рукою не зовсім зручно, немає мене оператора, вибачайте. Перше, що хто приїжджає, ми багато хто вже приїжджав, бачив цю буржуйку, там, ну, приїжджали за котлами, за теплоакумуляторами. Хто її бачить вживу, каже: "Ой, вона зовсім невелика". Вона, ну, не мала, але вона не дуже велика. Давайте ми з рулеточкою пробіжимося. Що почнемо? Ширина, да? Ширина. Отак по ширині. Тут беремо. Сюди. Бачимо, менше 30 сантиметрів. Сама топочка, шахта, 26 сантиметрів. 26 сантиметрів. Це не зовсім, зовсім небагато. Так, по довжині, якщо не брати вентиляторів, по довжині 70 сантиметрів. По висоті, само бачимо від підлоги, саму верхню точку 81 сантиметр. Ну і тут ще вентилятори трошки додають. Добавляють в габарити, але таке діло. По димоходові ми все показували. Не лінуйтесь, пошка 20 сантиметрів, що вентилятор додають. Все показували, все розказували. Був димохід трошки менший. Тяга була достатня, але нестабільна. Добавили 1 метр димохода і вверху ми трошки звузили. Зараз нічка, я не покажу того димохода, бо, ну, не видно буде просто на камері. Раніше я не зміг знайти часу зняти. Трошки ми зверху завузили, і завуження димоходу додає тягу. Ну, для когось це звучить трошки нелогічно. Що ми скажемо по буржуйці? Настільки вона ефективна, я думаю, не, ну, якщо виключити вентилятори, ще дивіться, який момент, виключаємо вентилятори, температура димохода майже не більшає, тепла в приміщенні дуже зразу менше є. Набагато падає тепло. Я не знаю, де те тепло дівається, але димохід не набагато гарячіший. Тож якась така загадка для мене. Допал ефективний. Ну, там є свій момент, які проблеми? Проблема в тому, що отут, де виходять вторинні це повітря, де допал газів, і бачимо тут ряд трубочок, а віконечко дивиться туди в стороні, і ми не можемо бачити оцієї зони, вона не проглядається. Ми проглядаємо тільки цю зону. А інколи буває маленький вогник, ми не можемо побачити. Так, зараз, чого я так вирішив зняти відео? Справа в тому, що він попрацювала ця буржуєчка у нас в такому режимі мінімальному. Люди пишуть, та не можна, димохід був холодний. Бачимо, димохід тут папір ніде не згорів, нічого. О, <laughs> без води гріється менше набагато, ніж в твердопаливних котлах цей димохід. Працювало в мінімальному режимі.
Але намагалися ми, щоб ніколи не було тління. Було десь не додивилися, бачимо, потекло, просто вона, ну, сильно мало ми дали первинного повітря. Яка проблема? Проблема в тому, що не можна так вловити той момент, щоб воно завжди стабільно горіло. А для цього треба ставити сюди регулятор тяги. Немає зараз мені часу, ми хочемо врізати сюди муфту, поставити регулятор тяги, дати таку сюди тягу і тут вже поставити цепочку, щоб працював регулятор тяги, ну, налаштувати десь 100 градусів сюди на димохід, а можливо менше, як 100 градусів. І десь сюди поставити термометр. Зробимо, автоматизуємо, покажемо. Нарешті ми поставили термостат. Влад там на ходу приставив його так, навіть хомута нас немає, примотав в'язальною проволокою, щоб вмикав вентилятори. І то не зовсім вдало, чого не зовсім вдало. Тут сильно тоненька стіночка, вона дуже швидко нагрівається. Дуже швидко нагрівається. Тут ще холодне все, так? Хтось каже, товщина металу не грає роль, там 6 мм і 4 мм котел. А ви спробуйте і заміряйте, наскільки різниця тих 2 мм. 2 мм це дуже відчувається на КПД котла. І за чого сильно зловживати товщиною сталі, там сантиметрові роблять котли, не зовсім правильно. Ну, я не хочу нікого переконати, я так розказую, як бачу. Значить що, тут котел, буржуйка нагрівається сильно і вона має велику теплоємність остаточну. А догоряє паливо, димохід схолодає і може вентилятор трошки зарано вимкнутися. Ну, ще ми так, поки пробуємо, тестуємо. Все на ходу. Влад десь знайшов хвилиночку, причепив термостат. І за того, що ми все людям, людям собі немає часу. Так само той регулятор тяги, ще ми його не спробували. Далі що? По конструкції ми вже знаємо, що у нас тут шахта. Шахта тут горіння, тут вторинне повітря, і вийде вгору, і це ковпаковий. Ковпаковий теплообмінник, ну настільки він ефективний, настільки ефективний, що вам не передати. Далі дивимося, тут край теплообмінника, зараз ми ще трошки візьмемо далі. Щоб було зрозуміло, я там показував на своїх відео. Оце бачимо канал вихід, тут вторинне повітря. Вторинне повітря, ця муфта відкручується. Оця заслоночка, щоб можна було прочистити. Ну там ще, в принципі, ще ми жодного разу не відкручували, там ще особливо такого нічого немає. Тут зольничок знизу, бачимо сюди, знизу, аж сюди йде, і тут наглухо переварено. Хтось сказав, буде підтягувати повітря. Ні, це заглухо наварено, зольника сюди не заходить. Зольничок ми вибрали, там було, бачимо, скільки золи, ну, попелу, вибачайте. Попільник. Ні, напевно, зольник, тільки попіл. <laughs> Ми не кажемо зола. Попелу було стільки там, ну, як можна було ще притискати, там майже відро можна попелу втиснути туди. Ну, таке діло. Тут знизу дверцята, Влад просто не встиг зробити, має бути ще дверцята. Нам треба було терміново палити, не було часу. Проріжемо, доробимо. Це не є проблема.
Далі дивимося. Сам цей основний теплообмінник, де сповільнюється рух димогазів, вже ми показували, рухається вниз, але тут велике розширення. І роблять помилку, хто робить з вертикальними каналами, роблять оцього каналу вузенького. Не, що вниз іде. Його треба само розширити, цього канала. А той, що вверх, треба завузити. В нашому випадку бачимо, скільки тут трубочок. Ну, то саме гаряче повітря, бачимо, саме більше накалялося тут. Отаке. І отут бачимо вихід в димохід, а тут стіночка теплообмінничка всередині цього. Ми її розділили. Тут одна, бачимо, стальна пластина, тут інша. Все зроблено із четвірки металу, бачимо, 4 міліметри. Ну, тут грає роль товщина, хай буде 4 міліметри, бо воно без цього, без води. Все одно якусь окалинку давати, ну, ще поки що ми нічого не бачимо. Ну, проексплуатували більше місяця, але експлуатували. Було таке, що кожен день горіло, горіло, то щось сушилося, то досушувалося. Ну, були такі дні, що не палилося, але часто навіть буває десь там на вихідні, там мене щось сушиться, або так зайти попробувати, такі дрова, такі дрова, такі дрова. І я старався, мені хотілося поекспериментувати, дуже цікаво, знаєш, щось нове, щось незвичайне. Я тут багато часу провів біля неї. Тобто ми розділили, тут дуже гаряче повітря буде, ну, димогази дуже гарячі. І от бачимо, йде сюди, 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 донизу, і вихід сюди, і тут розділили, і тут продувається, бачимо, повітря нашими вентиляторами. Вентилятори так зробили, і так настільки вдало, бачимо, тут ширше йде, звужується, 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 звужується. І коли так дивитися по інтенсивності, тут саме гаряча, бачимо, перший канал, сама гаряча зона, і тут само-само інтенсивно тут дме гаряче повітря. Саме інтенсивно. А сюди слабше. Єдиний недолік, дивимося, оця перегородочка, зараз ми відкриємо. Ну, камера тут, вона вся чорненька. Бачимо, думаєте, хто що твердопаливний котла. Отак в камері, де в шахтному котлові, навіть без води, хтось там каже, низька температура, тут було завжди більше 100 градусів. Ви не можете температуру тримати води 100 градусів. Каже, мала температура. А яку хочеш температуру тримай, шахта, вона страдає. Все. Це, ну, такий якби закономірність для шахтних котлів. Шахта отака заросла чорненьким, а там же воно пішло. Де ж у нас зараз ми відкриємо дверцята ці? Ну, дверцята теж накаляється. Трошки воно так його аж коробить від температури. Бачимо наше вторинне повітря, але бач, не видно. Воно працює. І ще таке. Не знаю, видно. Оці отвори там бачимо. Оце вторинне повітря. І ще помітив таку закономірність, коли дивишся за кольором вогню, туди, де подається зразу ця подача повітря, тут де фіолетовеньке, а до кінця йому мало доходить. Треба було ці отвори до кінця робити було більше і більше. Тобто воно більше проходить напряму, перша частинка, та половина менш подається вторинного повітря.
Ну, то таке. Там воно працює, та й працює собі. Хоча трошки невдало, воно таке місце, трошки постійно попіл на нього падає. Але коли вже догорить, дивишся, все в попелі, а ті канали, де вторинне повітря, вони чистенькі, тобто воно продуває, там таких проблем немає. Проблем немає. Ну, а давайте ми все-таки заглянемо. Ну, там щось є трошки, так? Трошки є. Ще ми жодного разу не відкручували. Зробили так, щоб можна було чистити, бо через заслоночку чистити не сильно нас вдасться. Ну, бачимо, там є трошки. Трошки нападало у нас продуктів, ми їх почистимо заодно. Бачимо, напроти кожного отвору така <laughs> горбичок є. Отакого попелу. Так, ми зараз почистимо вже це, ми не будемо знімати, як чистимо. Так, дивіться, які є недоліки. Недолік суттєвий — розпал. Розпал, ну, залежить дуже від погоди, від температури в приміщенні і від температури на вулиці. Інколи буває таке, що що не роби, десь трошки невдало, ну, треба дровця, так, знаєте, підібрати, щоб сухенькі, по розміру сюди лягли. Бачимо, що тут, бачимо, топочка 25 і десь на 20. Де ж там моя рулеточка? Десь я рулеточку вже подів, поки з вами розмовляв. Ага, вона тут лежить. 25 і так на 20 наша шахточка. Бачимо, 20 сантиметрів. Ну, бачимо, тут лінія намальована у нас від початку. Тут 20 сантиметрів. Тобто дровці треба калібрувати. Калібрувати. І коли, поки воно піде вгору, і треба, щоб пішло вниз, і бачимо нижче наш, ніж навіть заколосничок, тільки там появиться тепло, появиться тяга, тяга дуже велика, навіть їй не завадило нам чи регулятор тяги. Ну, регулятор тяги не люблю, буде підтягувати приток і відтягувати димохід. Це я вважаю, що трошки неправильне рішення. Шибер не завадив би. Але з іншої сторони, якщо у нас настільки ефективний теплообмінник, що нам заважає тяга? Мені тяга особисто не заважає. Трошки проблематично з великою тягою розтягнути в часі, вона трошки занадто рве. Тобто горить прекрасненько, супер, але запалити трошки проблема. Раз. Далі. Вузеньке газове віконечко, не пам'ятаю, 7 сантиметрів, чи скільки там Влад робив, чи 5, вже забувся. Десь в мене були розміри. Ну, факт в тому, що підложити без диму нереально. Якби що поставити в житлове приміщення такий котел і сюди додати, не можна без диму тут чисто зробити. Щось воно димить, щось виходить, коли сиплеш. Так, можна вловити, вже коли жар на дні. Майже без диму. Починаєш сипати якесь паливо там, чи кидати, чи, ну, ми там і столярну стружку ми засипали, різне, бачимо, там сміття, вже ми все перепробували. Там гілочки отакі кидали, палили. Все одно без диму підложити не можна. Не можна. Тобто запуск, ну, сюди, я думаю, що прекрасно підійшов би десь димосос для такого, для запуску, для дозагрузки. Щось таке нам би не завадило б.
Раз, або, я думаю, якщо ми десь щось на майбутнє робити, бачимо, у нас вихід сюди, закінчується перегородочка, і прямий хід, і тут як заслоночку. Раз, прямий хід. Мене котел зроблений, замурований підпілля, 20 років, і людям так поробив, обов'язково має бути прямий хід. Хоча ми їм вже не пам'ятаю, коли користувалися, але прямий хід добре. Добра річ. Раз, прямий хід відкрили, запустили. Ну, головне, щоб він там потім закривався, нічого не скоробило, щоб не псувало нам цього. Бачимо, так раз сюди пішло, а так він находить, находить, камера захолодає, і холодне, вже холодні димогази заходять, і вони починають зворотній рух, при зворотньому русі ці димогази гасять вогонь, його просто вже тоді не можна розпалити. Ну, у нас є там, бачимо, сушилочка для волосся, фен такий. Ми деколи раз роздули, потягнули все. Отаке ми маємо. Щоб нам було не сильно довго і нудно, <laughs> роличок, чого ми почали знімати, хочу я зараз відкрити цю кришку, подивитися, що у нас робиться тут. Ну і заглянути в димохід, ми заглянемо на вулиці, хоча нічка, там відкриємо лієчку, заглянемо, що у нас було до цього часу, чого я так хочу подивитися саме зараз. І за те, що все працює, все гріє прекрасненько. Там казав хтось, не можна на низькій температурі знімати димохода. Подивимося, що там з димоходом на низькій температурі. Правда, неправда. Голий сендвіч не теплий, та там тебе конденсат, мені конденсат не заважає, він собі спліває там на вулиці, трійничок скапує. Сюди є нахил, сюди є нахил, сюди ніде нічого не пливе. Може поплисти, бачимо, десь колись було сильно холодне було, то десь з цього з'єднання могло виплисти, а так воно ніколи сюди не пливе, за те, що нахил на вулицю. Нахил на вулицю, виплив вже звідси, із-під димоходу, бачимо? І то воно, не пам'ятаю вже, коли десь на початку ми десь неправильно користуватися вчилися, більше цього не повторювалося, так засохло воно, вже запаху з нього немає. Воно абсолютно. Чого я хочу зняти, ми привезли із пілорами сирої тертини. От свіжо пилена пілорама, це пілорама пиляла, свіжо пилена ця тертина. Відходи із пілорами, безкоштовні. Поки що нам Андрій дає безкоштовно. Дрібненьке-дрібненьке і сиреньке-сиреньке. Дрібненьке і сиреньке. От мені цікаво було постійно, як воно може в шахтному котлові буде працювати в нас. Чи доречно, чи недоречно, але для того, щоб нам почати це палити, ну, взагалі, чи воно буде горіти. Взагалі, чи буде горіти, ми хочемо перш відкрити, подивитися. Просто ми чисто нічого не будемо. Ми просто подивимося, що тут, як воно відбувається, який його стан. І щоб знати, чи це вплинуло на наша тертина, от, та вологість сира, розумієте, це сосна. Ну, у нас в основному соснові ліси і все соснове. Та дуже гарно пахне. Ну, багато її тут на стінах засипано. І разом із столярною стружкою, тільки що ми трошки підсушували. Хоча там була місцями така не сильно суха, потім в стіні подосихала. Тобто соснова тертина буде сира палитися.
І побачимо, що стане з нашою буржуєчкою. Ну і ще такий момент, що коли ми ставимо дрова на стоя, ми так взяли, робили з таким розрахунком, щоб там не калібрувати, висота цієї камери. Ага, я її не заміряв. Не заміряв. Так, міряємо. Впираємо наш колосничок. Вже колосничка, бачимо, трошки скоробило. Ту арматуру треба було чавун робити. Ну, майже 60 сантиметрів, 57 до дверей. 57 сантиметрів. Тобто будь-любе поліно сі стає вертикально, але коли поставити товсті дрова, недобре працює. Недобре працює. Ну, працює, якось там кажу, і за те, що у нас немає регулятора, може, з регулятором було б добре. Десь там воно вигоряє одне поліно, одне при стороні так стоїть, якось так воно горить. Саме краще, коли калібруєш дрова, ложиш отак. Супер горить. Коли сюди положити там вільха чи береза, так плотненько наложити, ще трошки додати можна стружки між ними, щоб воно ще щільніше було. Десь на 6 годин триматиме тут температуру біля 40 градусів в цьому приміщенні. 35-40 градусів, 6 годин воно буде горіти. Якщо вкинути там соснові обрізочки, такі на сторс, туди-сюди, десь 2 години приблизно воно гріє такі, ну, пригорщі таких я приношу, там, ну, в двох руках трошки більше. Так що якраз десь на цю шахту так пів топочки закладаю, десь на 2 години вистачає. Гріє добре, але швидко згоряє. Якщо саму стружку засипати сухенько, таку столярну, теж вона трошки як то, і ще плотніше напхаєш, вона легенька така і трошки підвісає буває. То впаде такий кусочок, то трошки підвісне. Теж не сильно добре. Добре, коли та стружка десь зверху трошки тяжчі дрова, вони підтискають, прекрасно тоді. Проблем немає. Ну і кажу, проблема з тим регулятором, що він, треба, ну, щоб підтримував горіння, щоб воно не йшло сильно сильне і щоб не гас котел. Має бути регулятор, щоб вручну бігати сюди. А так в загальному, ну, надто, надто, надто економно. Надто воно економно, надто ефективно. Я думаю, що за рахунок того допалу, чи за рахунок чого, я не знаю, чи за рахунок теплообмінника, ну, воно просто дає стільки тепла, що ніколи не повірив би. Це приміщення нагріти дуже легенько. Правда, приміщення тепла не тримає, воно швидко, швидко спадає. Приміщення має дуже малу теплову інерцію. Розумієте, це каркасник. І зверху теж там столярна стружка, тертина з пілорами, отаке все. Добре, ми завершаємо цю частинку відео. Слідкуйте за нами далі, щоб вам було недовго, це вже буде десь наступне, можливо, завтра, чи коли вийде нове відео. Побачимо міру можливості. Значить, хто раптом не підписався, підпишіться, щоб не пропустити. Ми вже будемо відкривати оцю кришечку, будемо дивитися димоход всередині, візьмемо фонаричка, підсвітимо, що там зараз є. Подивимося і будемо пробувати запалити оцю субстанцію. От таке у нас має бути. Штативчик вже я наготував, бачимо тут. А наразі всім до зустрічі!